Ну, от таке, хлопці, теж сьогодні обкатую. Трошки їжджу. Так на аварійному то. Гарненько. О, так виглядає. Сьогодні теж трошки їздив. Днем їздив, тепер вечором. Все нормально, працює, їде. Панель показує. Мало там, 7 часов ще не доїхав. 7 моточасов. Я так, воно замахує, я вам скажу, їздить. Без потреби. Ось так зі світлом. Те заднє, що я казав, там поставив я якусь LED. <laughs> Ви, як то кажуть, які гроші, така й лампочка. Але була в мене, поставив. Таке от, хлопці. Це ближнє світло, ну треба буде регулювати, бо вале в небо. Людей буде засліпляти. О, аварійка включена. Отак то, хлопак. Ну нічого, така приборна панель, я вам скажу, гарненька. Ну, є там, це не ДТЗ, як то кажуть. Ну так, по мінімалках усе. О. Сьогодні теж, бо ввечері то. Ну, температури треба це, його закутувати, чи що. Казали, мені треба закрити, бо тільки 65 набирає і все. Трубу ж я то вже показував, переробив. Бачите. Вже нижче трошки переварював. Ну, я відео ще виложу, як переробляв. Нічого, вроді би все нормально. Все працює, все їде, все крутиться. О, далі буде продовження. О. Перед їздив на понижених десь годину, от тепер на повишених трошки на першій, другій так включаю. Ну не по асфальту, бо по асфальту, хлопці, резина, я бачу, нормально. Гризе її трошки.
Вроді і підкачані колеса, але по асфальту, хлопці, трактора не обкатуються, тому що <laughs> поки обкатаєш, то по пів ската постирає, якщо по асфальту. Ну, але як приходиться, то мусиш їздити. Нічого не зробиш з тим. І теж включений, мені сказали, люди підказали, треба передок, щоб був включений постійно. І, ну, я по асфальті не включаю, тільки на такому трава, оце бездоріжжя таке, во, знаєте, між полями. Отаке, во, бачите. Там то болото і де в разі чого, щоб він трошки скользився. Бо я ж казав, шипи, от колеса, вони там вимірюють китайці, але ж колеса як будуть трошки перекачані, а ті недокачані, то вже буде різниця. І воно буде, ну, зуби дерти. Хай там не поламає, ну або резину буде гризти, або буде щось одне з двох, ні? Ну бо я знаю, що це, хлопці, що ці, ну, взагалі на повний привід його бажано включати тільки в той момент, коли воронка, або ти їдеш, ну, на таких ґрунтах, де сипучі, не сипучі, щось таке во. Щоб він міг передній міст скользити трошки. Ну як, не то, що скользити, а просто він міг в разі чого пробуксовувати там мікро-мікро якісь там, може він швидше ті колеса крутиться, може медленніше, там мінімально. Ні? Чому кажуть, на воронці тільки саме ліпше передній міст? Тому що він, як в разі чого, то він пробуксовує просто і все, і це. А так, ну я не знаю, їду, ніби ж там співвідношення колес нормальне, але невідомо, я вам скажу. Я там не вираховував нічого, не знаю на рахунок того. Але я думаю, хлопаки, раз там пишуть у книжках, то значить так має бути. Ну і я так чув по відгуках, що передній міст бажано включати, ну, тільки на роботах, тільки якщо робиш на полі, тоді включаєш передній міст. Тому що може бути біда, хлопці. Ну, не то, що біда, там є спеціальний такий, як би вам сказати, я бачив на передньому мосту, і там, де карданчик, там є спеціальний таке, як шплінт чи щось. І в разі чого воно там, ну, якщо там гарцювати, чи як то кажуть, якщо йому давати перцю, то в разі чого там той шплінт просто зріже. І все.
Але наскільки то правда? Ні, ну я бачив таке у хлопця, я бачив, не пам'ятаю, що то був за трактор, але бачив у нього це на шплінту тому. І в нього, я не пам'ятаю, вроді би зірвало той шплінта, щось таке. Він каже, що вже пару разів йому зривало його десь. А що він там робив, я ж не знаю, як він їздив, як він там йому, знаєте, прикурить давав. Це невідомо. Ніхто вам правди не скаже. Це я вам кажу так, як є. Що там, як там. Ну, відомо, що я вам скажу, от у цього уже в ДТЗ сороківки, той, що я оглядав, хлопаки, той, що я оглядав сороківка, то там, звісно, і там колія вже йде, ну, кліренс вищий. Оце і не зрівняється, в нього замалий є кліренс проти ДТЗ. Зараз вам покажу так приблизно, я ідеально не буду це виміряти, але у ДТЗ передній міст, він аж коло моста з заднього підключається. Аж отут. Оце. Він аж отут, оце, отут ось підключається. О. Отам внизу він підключається. Там майже він, хвостовик із оцим з переднім мостом, вони майже там близько, ну капець. І воно там підключається в самому цьому. Ну, і карданчик так іде він під коробкою, хлопці. Оце тут, бачите, вистає, все одно виступає. А там ні, там не виступає, там, блін, воно так класно зроблено, так вообще, ну, іменно під самим цим. Це все рівненьке, там так, ну, гарно зроблено. Отам мені сподобалося. У ДТЗ прикольно зроблено. Але я не хочу, я не буду ніякі броди, ніякі там по лісам. Ну, не знаю, по лісам їздити не збираюсь. Ніякі там я не збираюся, невідомо, що там рити ним, чи що там копати, ну, закопуватися його по самі не хочу. Їздив сьогодні трошки на торфяники, хлопці. О, там по торфу трошки поїздив, покатався, де бачив, де там хлопця колись джипа витягували і цей, порвали його, моста одірвали на джипі. Він так зарився. І, ну, я там проїжджав нормально, там торфовище таке, ну я вам скажу, колеса хорошо залізали. По саму резину легенько так провалювались, але, ну, з передком, да, я вам скажу, відчувається, бо щоб я там сінтаєм поїхав 220-м, навірно, б я б уже дзвонив би по когось, щоб мене хтось витягнув. Бо так, тут Передній привід рішає. Ти їдеш чи під горку. Сьогодні таку теж горочку невеличку брав на пониженні, теж виїжджав. Легенько, навіть не буксує, нічого нема там. І по тим торфовищам я вам скажу, ну переднє колесо так, я вам скажу, аж отак десь йшло. Ну так воно засідало. Ну я не буксував нічого, там не гарцював його на понижній, на другій, на третій, легенько потім. Ну я там по сліду йшов, не хотів я там, знаєте, вліво-вправо десь тікати, бо міг би так само там утонути. Ну, але воно там трошки підсушене, те торфовище, воно не є там, що воно цей, ну, мокре сильно. Ну, колеса були мокрі, і воно вода виходила із слідів, то значить мокре. Вот. Ну, трошки обкатуємо. Наразі ніяких там проблем нема. Їде, мотор крутиться, все працює, все гаркотить. Отут не знаю, як оце підтягнути, чи воно підтягується, чи ні. Бо щось вроді як спускає газ, оце їдеш і він відпускається. О. А так все нормально поки. Все працює, хлопці. Вже й пилюкою припав, бачите? <laughs> Ну, воно не видно вам, мені на око то видно. Як фонарик підсвічує, мені видно. О. Все їде, хлопаки, все крутиться, все світиться наразі. Тож цей. Коротше, ще десь півгодинки, може, поїжджу, бо цей, жінка вже буде сваритися. Скаже, їздиш ночі на тракторі. <laughs> Мені то таке, мені по барабану, я собі їду, мені все одно, що там, хто там думає, ні? Тому що помаленьку собі обкатається, вночі ще ліпше обкатувати. Він легше повітря, земніше повітря, він дихає земнішим повітрям, але він не, ну, щоб нагрівся, ні, тако 65. Мені казали закутати його, ну, треба буде, певно, якийсь картон якийсь вирізати, і хоча б, щоб цей включився, як вам, щоб друге коло включилося, а то воно, певно, там друге коло не включається, або якщо включається, то дуже, дуже, дуже мало. Бо цей. Там же ж теж термостат стоїть. Ну там, певно, щоб орав би, то трошки пригрів би його, напевно би пригрів. О.
А, це реле зарядки якесь там моргає щось. То треба буде, хлопаки, провірити його зарядку, чи в нього зарядка йде, або буду так їздити зі світлом, а потім клякне, як то кажуть. Воно таке все китайське, хто його знає, чи воно надійне, чи воно ненадійне. А так, ну, вже третя і четверта понижені трошки, ну, якби мені здалося, може мені здалося, вони вже не так підвивають. Тоді перше то підвивали нормально так, зараз вже трошки менше підвивають. О, ну і треба обкатувати, ну і треба по чуть-чуть давати якісь, знаєте, хоча б під горку, ну по рівному воно не притруться шестерні там. І так само той диференціал, там планетарка з хвостовиком, вони не притруться по рівному, бо нема нагрузки, воно ж метал об метал все одно должен хоч чуть-чуть тертися, легесенько. Ну, там же ж масло є для того, щоб воно тертя не було. Але все одно десь чуть-чуть, потрошку, потрошку. О, таке то, хлопаки. Наразі обкатуємо. Все, всім щасливо, всім, як то кажуть, щоб усіх техніка їздила, не ламалася. Їсти на своє задоволення. Всім бажаю всього найкращого. Слава Україні! Підписуємося на канал. Буде щось цікаве, а тільки цікаве буде, певно, на весну, бо що вже робити? І в мене тільки таке задачі — це каналізацію вивозити, але як я зараз обкатку не пройду, то я не буду вивозити каналізацію, хлопаки. Бо кубова бочка то вже буде, ну, трошки, я думаю, засильна нагрузка. Хіба може на понижених, то може там його би вивіз. Ой, таке то. Добре, хлопці, всім щасливо. Підписуємося на канал. І ставимо лайки, коментуємо. Хто бажає коментувати, то коментуємо. Всім дякую.